Найкраще про стан справ у громаді свідчить відсоток компетентних фахівців на своїх посадах. Та чи це про Прилуцьку міську раду? Наприкінці року в очільниці міста з'явилося два нових заступники. Тетяна Пахомова відтепер відповідає за гуманітарну роботу, а Сергій Чміль – за сферу надзвичайних питань. Меркиня наголошувала, що тепер у цих сферах наступить повний порядок. І в такий спосіб вдасться розвантажити ще одного заступника Олександра Сивенка. Натомість клопоту у нього тільки додалося, бо левова частина роботи заступниці з гуманітарних питань лягла саме на його плечі. У свою чергу відповідальною роботою з питань надзвичайних ситуацій нині займається Сергій Чміль.
Посада, ви знаєте, на сьогодні дуже важлива посада, це іде надзвичайні ситуації. У нас у місті 140 захисних споруд, 140 захисних, і треба брати відповідальність, треба працювати, і мобілізаційна робота.
Тож як у місті ведеться важлива і відповідальна робота з питань надзвичайних ситуацій, події довідувалися у профільного заступника.
На попередній сесії, да, в тому році ми заклали кошти близько 40 мільйонів, зарезервували на будівництво нових споруд цивільного захисту, тобто ми там на 4, на 5 ПРУ зарезервували ці кошти, а перед цим ми виділили кошти на виготовлення проекту кошторисної документації. Це для закладів освіти в першу чергу нам потрібно, для ліцею номер 13, для ліцею номер 14, для дитячої спортивної юнацької школи і для ліцею номер 2. І також вперше плануємо будувати це для протирадіаційного укриття для військового містечка, де взагалі так як такового не передбачено. У нас не було такого укриття у цьому військовому містечку. Воно буде окремо будуватися на окремій території. Знайшли ми земельну ділянку, управління архітектури провело дослідження, передивилося, які на земельні ділянки вільні, які в нас є в нашої форми, комунальної форми власності, і була викремена окрема земельна ділянка, на якій ми будемо планувати будувати це протирадіаційне укриття.
На виготовлення ПКД для нових споруд цивільного захисту в минулому році було виділено 1,5 мільйона гривень, по 300 тисяч на кожне укриття відповідно. На сьогодні проєктно-кошторисна документація вже в процесі виготовлення.
Тепер в цьому році, коли будемо, у 2024 році, будемо знати перехідний залишок, які кошти, потім будемо планувати закладати кошти якраз на будівництво цих захисних споруд. Винесеться на бюджетну комісію, і, ну, яку суму будемо закладати. Оце будемо, очікуємо це рішення, я думаю, на найближчий час.
З коментаря стає зрозуміло, що ПКД на будівництво захисних споруд за 1,5 мільйона вже виготовляється, а сума коштів на їх будівництво поки невідома і хто зна коли буде виділятись. Містяни можуть навести безліч прикладів морально застарілих документацій, які так і не пішли в роботу. Це і про об'їзну дорогу, і про центри реабілітації на базі колишнього сьомого садочка. А відтак, чи побудують у Прилуках 4 захисні споруди з нуля – дуже велике питання, кажуть містяни. І в свою чергу цікавляться, чи приведуть до ладу хоча б існуючі укриття. Бо вже 2 роки від початку повномасштабної війни, а віз і нині там.
У нас на балансі всього знаходиться 52 Укриття, із них 23 – це є сховища і 29 – це протирадіаційних укриттів. Це всіх укриттів. Але на балансі комунальної форми власності, на нашому балансі всього 25 цих укриттів. В нас щоквартально разом із районною військовою адміністрацією складений графік, який ми проводимо перевірки разом із нашим районним управлінням ДСНС і з поліцією здійснюється обстеження даних укриттів.
Все, що сьогодні робить влада, так це після ревізії вказує на недоліки балансоутримувачам.
Виїжджаю, передивляюся ті укриття, де проводився ремонт, поточний ремонт проводився, якщо є там недоліки, чи ми вказуємо, якщо виявлені такі, але розумієте, там, наприклад, протікання, да, воно вчора його не було, сьогодні відбулося, бо розумієте, повинні, що сховище, наприклад, да, чи протирадіаційні укриття, вони знаходяться під підвальними приміщеннями, і комунікації, які є вище у підвальних приміщеннях, вони застарілі, їх ніхто не замінював, а це власність самого будинка виходить. І бувало інколи такі протікання. Але ми пишемо листи і офіційно пишемо листи балансоутримувачам. У нас балансоутримувачі цих укриттів – це 22 укриття з 22 споруди. Це у нас Прилуки житлобуд. По одній споруді у нас Прилуки водопостачання, міськсвітло і центральна лікарня. Тобто вони є балансоутримувачі, вони повністю відповідають. З цими перевірками вказуємо ті недоліки, якщо вони виявляються, да, вони повинні бути усунені.
Більшість прилуцьких укриттів дійсно в жахливому стані, б'ють на сполох містяни. І поки що кадрові зміни до якісних, на жаль, не привели.
Порошенко, який би він не був однозначний в очах громадськості, так, але, на жаль, в місті Прилуки представники фракції, яка носить ім'я Європейська солідарність, роблять все від них залежне для того, щоб його дискредитувати. Це моє суб'єктивне, так? І якщо б йому залежало, може він бути дуже зайнятий, не спорю, але якщо б йому залежало, може він зараз це почує, то все ж таки треба було б протверезити отих депутатів і, зокрема, цього заступника. Бажаю тим негідникам, які тормозять вирішення питання з бомбосховищами, тим негідникам, які беруть підряди на ремонти і облаштування бомбосховищ і його не роблять, тим негідникам, які приймають ті бомбосховища, які зроблені в неналежній якості, я бажаю тим негідникам колись проснутися серед ночі в тому бомбосховищі, закритими, без зв'язку, без води, в тих реаліях, в яких зараз існує бомбосховище. І зичу вам хоча б одну добу побути в таких реаліях. Може, не варіант, але я все ж таки сподіваюся, може до вас дійде.
Хочеться вірити, що порядок в місті таки настане, резюмує Віталій Юрочко. Головне, аби за те не довелось заплатити надто високу ціну.
До тих пір, поки не прилетіло, так, ми будемо спокійно дивитися на питання бомбосховищ, хто за це відповідає, як в них попасти, які там засоби безпеки є або засоби зручності в тих бомбосховищах. Але що ми будемо робити, коли прилетить? І я вірю, що хтось не встигне поїхати додому.
Я вірю, що когось знайдуть вдома, або в коханки, або де вони там не були би, так? Так, і я вірю, що зроблять порядок. Але це буде дуже жорстка форма того порядку. Чи таке треба? Мабуть, що треба, бо по-інакшому до людей не хоче доходити.